А насправді дуже важливо розуміти те, що якщо ви морально, психологічно і навіть фізично не готові до чогось, а воно, навіть якщо прийде, все одно з часом піде. Це стосується усього, тобто якогось великого заробітку, якихось класних стосунків з дітьми, будь-чого, от чого ви би дуже хотіли, але внутрішньо ви не вважаєте, що ви цього вже готові, і що ви до цього готові, що ви можете це отримати. Тобто ви собі можете заказати, що ви готові, але внутрішньо ви розумієте, що ви в це не вірите, що ви ще а, до чогось не досягли, не доросли, що вам ще потрібно там, не знаю, якось певним чином виглядати, щось робити, щось мати для того, щоб, наприклад, до вас притягнулися люди там з певним статусом, або щоб просто там до вас гарно ставились, то вам ще потрібно над собою попрацювати. Часто жінки так вважають, що там я ще недостатньо красива, недостатньо ще якась, через те до мене от притягуються якісь чоловіки, які погано до мене ставляться. От буду я така, така і така, там максимально прокачана, от тоді, тоді обов'язково до мене притягнеться якийсь уже дійсно гідний, серйозний, там, відповідальний чоловік, ну, кому що потрібно. І, до речі, є ще одна така ситуація, яку я б хотіла обговорити, що жінки, вони часто діють по двох сценаріях. Це сценарій Золушки, коли вони чекають на принца, який їх порятує від усіх бід і забере до себе в казковий палац, або вони обирають для себе роль цього персонажа, який, ну, ця дівчина, яка була у «Красуні і чудовисько». Тобто, наприклад, вона вважає, що ну, вона досить симпатична там і має там хорошу фігуру, наприклад, і при цьому вона не хоче, наприклад, більше звертати увагу на так само красивих чоловіків через те, що, можливо, в неї був негативний вже досвід з такими чоловіками, вона вважає, що всі вони альфонси, всі вони зраджують, і, відповідно, вона шукає, шукає собі чоловіка, який буде, ну, так скажімо, не надто впевнений в собі, в своїй красі, але при тому він там буде мати добре серце, буде вірний, буде радіти тому, що вона звернула на нього свою увагу, і через це їй буде вже безпечно і спокійно з таким чоловіком. Там часом вона його полюбить за його душу, за його добре серце і ставлення до неї. І часто така історія, в принципі, має, так скажімо, хеппі-енд, хороше завершення. А, і тому я не маю нічого проти такого сценарію. Це краще, ніж сценарій Золушки або сильний незалежний, який взагалі ніколи ніхто не потрібен, бо всі чоловіки є козли. Тобто, якщо жінка вміє обирати, вона в першу чергу буде дивитися якраз не на зовнішність, звісно, а на те, як чоловік до неї ставиться, які в нього цінності, які в нього взагалі цілі на життя і переконання. Тому подумайте, який сценарій у стосунках в основному копіюєте ви.